Ти в передмові до книжки написано у тебе, що ти завжди дратувала Росія тебе. Завжди дратувала Росія. Це прям ти от з дитинства це відчував, да? Від Росії якісь проблеми?
Ну так, це ж було.
Тому що я, наприклад, зростав за...
Нас зазвичай люди зізнаються в тому, що вони слухали російську музику, а потім змінилися.
Да. Тобто у тебе такого не було?
Ну як, я не можу сказати, знаєш, що я там був там суперсвятий, і я там не слухав якоїсь російської музики. Тобто я не слухав якоїсь такої зашквареної музики, але якісь там, я не знаю, там B2, щось таке, знаєш, все таке було.
Вони білоруси.
Чого це вони білоруси?
Слава Ісусу.
Білоруси? Вони білоруси транзитом через Ізраїль і Австралію.
Все, значить.
Вони не росіяни.
Ну да. Ну зараз вже да.
Ну, тобто, їх же ж виймав Ізраїль.
Да, я пам'ятаю це.
Так.
З Таїланду.
В Мінську всі розповідають, що вони їхні друзі дитинства.
<laughs>
Це як в Києві всі в дитинстві грали в «Динамо Київ», просто потім
Да.
Да.
<laughs> не змогли. А так от в Мінську про Би-2 розповів.
Травма, коліно, все. Кінець кар'єри. От, ну, були, звичайно, там, знаєш, плеяда всіх типу рок-музики цієї такої слухав, але я не знаю, як це вкладалось в моєму житті. Паралельно я слухав там українські повстанські пісні, ну, якось так було. І завжди було розуміння, що Росія дійсно наш ворог, що Росія ніколи...
Це з родини йшло?
Мені здається, це, знаєш, це так нативно так було все в сім'ї.
Чи з середовища?
Тобто бабуся з дідусем загнані були в колгоспі там завжди, свято, не свято, Великдень, не Великдень, ну, вони це все розповідали, а, ну, ясно, що колгосп чи радянський, ну, ясно, тере Росія. Ось, тому воно якось, знаєш, так зерна такі були вже від там, бабусі, від батьків. Плюс середовище, Рівне — це такий теж, знаєш, повстанський край, в принципі, і в нас дуже багато такого націоналізму було.